Вітаю, шановне панство, в новому рукодільному тижні. З вами знову Еля Вишивалка. Розказую тут про те, як я буду намагатися вишивати свої чобітки. <laughs> Ось. Це мій чобіток. Там страшна-страшна назва, я її краще напишу тітрами. Нагадаю, як вона називається, ця роботка. На ній зараз вишито 39,3%. Залишається 5470 по марафону. І будемо чесно намагатися їх вишити до Нового року. Не знаю, як це мені станеться. На минулому тижні я вам розповідала про те, що в мене сесія, в мене ще маленька дитина, в мене ще якісь попутно важливі плани роботи і все інше. Але вишивку я теж не полишаю. І в будь-який вільний час я беру і вишиваю. Тож, будемо працювати, будемо намагатися все виконати, як то є. З цим чобітком я вам показала. Зараз я трошечки зміню кадр, я опускаю вас. Ось. І покажу іще один чобіток, який я теж хотіла б вишити до Нового року. Але серйозно можу сказати, що ні, не вишию. Скоріш за все. Намагатися буду, але не факт. Це чобіток від Dimensions, в перекладі моєму спуск з гори. Зараз покажу вам його у схемі. Отакий він буде мати вигляд. От, гарний такий чобіток, мені дуже подобається. Залишилося тільки його брати і вишивати, це називається. Що в нас виходить по статистиці? В нас виходить по статистиці, що зараз ми вишили, я вишила 19,53%. Залишається 13 600. В принципі, якщо загалом взяти і порахувати до кінця грудня, треба вишивати кожен день на цих чобітках там щось 635 по марафону, щоб встигнути їх до Нового року.
Це достатньо під'ємно для мене, з тим фактом, що я, в принципі, взагалі можу вишивати за день 1000 з копійками. Але тоді, коли мене ніхто не дьоргає і в мене більше немає ніяких завдань, задач і проблем. Тому я буду чесно боротися, обіцяю всім своїм глядачам це. От, і будемо далі продовжувати вишивати і просувати мої роботи. Але ті, хто мене постійно дивляться, знають, що в мене є ще один проєкт, який я теж хотіла б дуже сильно закінчити до Нового року. А на минулому тижні я його навіть не брала. Тому майтиму надію, що на цьому тижні я все ж таки приділю увагу своїй ялинці. Це мій особистий творчий проєкт, моя фантазія, яка випливає на тканинку. Ось така краса має колись відбутися. Я тут на позаминулому тижні поробила віконечка, тож, в принципі, можна буде на цьому тижні виділити день, покрутити оці всі блоки і подумати над тим, чим закривати отут. От де я сховала? Ось він. А отут ці проміжки в тканинці. Не знаю. Будемо дивитися. Будемо дивитися. Робота дуже гарна. Тут використовувався мілкий бісер, петіт, тут використовувався великий бісер, вісімка, Мілхіл. Тут використовувався DMC Etoile, такий дуже прикольний. Тут використовувалася, звісно, що ниточка Перле вісімка. Тут використовувалася ниточка ось ця райдужна, дуже така крута, яку мені, чесно, подарила моя вишивальна подружка тут в Миколаєві, але я вам навіть нормально не скажу назву цієї нитки. Причому при тому, при всьому, що я її навіть не бачу в інтернеті замовити, ну, в доступі. <clears throat> Тож, якось ось так.
Але сам по собі проєкт дуже класний, я собою чесно пишаюся, мені дуже він подобається. Не знаю, що я далі тут буду робити до ладу. Ні, певний план там в мене є дій, але це стосується тільки оцих розрізаних вже віконечок, а що робити отут на тканинці, я ще не знаю. Ті, хто мене дивляться в перший раз, то я поясню отут, це залишки ворсинок оцієї нитки, бо я тут помилилася. Я тут помилилася і пішла трошки не ті блоки робити. Зараз ще трошки наближу. Ось. Ось так. От. І тому вийшло так, як вийшло. Я, чесно кажучи, сподіваюся на прання, що воно мені допоможе в цьому питанні. І все випереться, але це вже буде після того, як повністю вишиється ця робота. Або ж, якщо прання вже не допоможе, я просто візьму білу ниточку перле і пройдуся знову по всіх цих дирочках. Ну, що я можу зробити? І таким чином подістаю всі ті ворсинки, які там залишилися. Маю надію, що це все ж таки не фарба. От серйозно. От дуже серйозно. Причому, що я вам хочу сказати, я це помітила вже давно, але це стосується тільки червоного кольору. Всі інші якось тримаються до ладу нормально на нитці, тільки ось червоний колір трошечки псує тканину. Ну що, якщо... А може, як варіант, що я щось придумаю і просто завишиваю іншими якимись елементами. Тими ж самими оціми зірочками, просто пущу тут зірочки, і їх майже не буде видно. Я подивлюся. Це, знову ж таки, кажу, мій творчий експеримент. Немає жодної схеми, я не знаю, скільки я тут навишиваю. Ті, хто вишивають хардангер, чудово розуміють, що його і не порахуєш, тому по марафону, навіть коли я перенесу цю всю схему в електронну, я і не зможу сказати, скільки ж все ж таки тут було роботи. Але можу сказати, її тут було багато. От, і, в принципі, добре, що я захотіла це зробити, і воно в мене виходить достатньо так цікаво і достойно. Я можу сама собою пишатися. От серйозно. От. Так що, якось так. Ви не перемикайтеся. Через пару секунд буде звіт за цей тиждень. Маю надію на шикарний звіт.
Вітаю, шановне панство, зі святим Миколая! Бажаю всього самого-самого найсвітлішого і найголовніше мирного неба над головою. Зараз це саме найосновніша проблема, а все інше може прикластися, докластися, зробитися. І взагалі, якщо в нас настане мир, наше життя стане набагато краще. Тож, мирного неба над головою. І можу додати тихих ночей і здорового сну. От. До вас сьогодні вирішила вийти обличчям. Я обіцяла і казала, що мені нема чого приховувати, буду виходити, але, як бачите, на жаль, не виходила. Чисто жіноче. Я сьогодні не так виглядаю, в мене не зовсім чиста голова, мені треба, мабуть, підмалюватися, нафарбуватися. А наша? Ось я по-домашньому. Хобі достатньо домашнє, тому я не бачу ніяких проблем в тому, що я тут не вийшла у вечірній сукні. Тож, ви бачите мене такою, якою мене сьогодні бачив зранку чоловік. От, вийти ще чого вирішила. Вирішила вийти, тому що хотіла привітати. Та, звісно, тому що обіцяла дуже багато, що буду виходити. А саме найголовніше хочу зараз сказати про те, що на наступному тижні не буде відео. Я подивилася по тому, що в мене відбувається. Немає сенсу вам розказувати про 200 хрестиків, а більше я навряд чи зможу вишивати. Ви вибачайте, дитина поруч вже, тому що треба було їй показати ялинку, разом з чоловіком відкрити всі подарунки, тому вона вже поруч. І ніхто до ялинки не підходив, не відкривав свої подарунки, поки дитина не спустилася. Повертаюсь до тої теми, яку я підіймала, чому не буде на наступному тижні відео, бо в мене починається сесія в коледжі. Вона буде тривати 1,5 тижні. На наступному тижні це взагалі буде трешак, бо вона буде тривати з 2:30 до 7 вечора, один день навіть до початку 9 вечора. От, тому вишивати я зможу 200 хрестиків, повторимося. Сенс показувати не бачу ніякого. Просто для того, щоб забити ефір, а на хіба немає. Вибачайте за поганий звук, за якісь моменти позаду камери. Я брала мікрофон, але щось мені не подобається його якість, і якість краще була просто з телефона. Тож якось так, таке буває. От, не перемикайтесь, зараз трошечки моєї краси. Покажу вам свої невеличкі прикраси. Ми вчора з чоловіком ввечері присіли, поставили ялинку таку гарненьку. Зміючка ще висить, тому що рік змії ще не закінчився. І тому, щоб вона на нас не образилася в останні дні, ну, ми в це віримо, скажімо так, я залишаю на ялинці ще символ того року, який уходить. Так, тут минулорічні отакі гарні пінкіпчики висять. Чоловік народився в мене в рік змії, я народилася в рік мавпи. Ось наші мілхіловські гномік. Один, другий треба ще дооформити, але вже трошки пізніше, може, покажу, як буде висіти на ялинці. Стефанія, чудова така дівчинка, я її обожнюю. Ось нещодавно зірка гарна тут поселилася поруч з янголиком. Це в мене фігурки, я була в Ірландії і придбала отаких два красунчики. Вони мені дуже теж подобаються. Там чарівна країна поселилася. І он там теж чарівна країна поселилася. <laughs> Ось такий вигляд має моя ялиночка. Я не всі свої іграшки вішала. Ось. Тому що в мене вишиті є двосторонні від Вірена дракончики. Ага, ось хто тут ще заховався. Хтось тут ще заховався, так? Лелітка, рукодільне Різдво. Треба буде її трошечки переоформити, бо мені не все там подобається. І ось мілхіловська шишечка, вона мені теж дуже подобається. Я її двічі вишивала, теж не дооформлювала. І гномик, знову ж таки, від чарівної країни, по-моєму, якщо мені не зраджує пам'ять. Ось Ось так в мене все тут святково вже. Ось. На цьому тижні це був мій основний проєкт. Мій чудовий чобіток. І просунувся він в мене на 1991 хрестик, не хрестик, по марафону. Тому що я вишивала і бекстіч тут, я вишивала бісер, додавала, потрошку-потрошку закриваю зверху вниз, для того, щоб можна було спокійно перемотувати. Як ви бачите, тут в мене трошки не вистачає місця для того, щоб вже закривати носочок. Не можу знайти, чим вам тикать в роботу. Ось стілус зараз витягну з планшету і буду тикати. Так, додавалося ось. Я вже спокійно видихнула і розумію, що мені тут вистачає тканинки, тут тим паче вистачить тканинки. Закриваю потрошку-потрошку зверху. От, в принципі, я ось до цих пір можу вже перекрутити. Просто не хотіла перекручувати зараз, щоб вам показати, бо і так перекрутила, по-моєму, щось, може, і не показала з минулого разу. Тим не менш, додала майже 2000, треба було трошки потерпіти, один хрестик доробити, щоб був вже мій рік народження, ну, то таке. Зараз, на даний час, на цій роботі 57,8%. І залишається на роботі 3479. Щось мені підказує, так як тут залишається вже дуже мало, а по відсотках багатенько, то я, по-моєму, розумію, що в мене не складається, яка арифметика. А арифметика в мене не складається в тому, що я відмічала область, в якій я вишиваю, бо там додатково ще є якісь шрифти, я їх повитягувала із цієї схеми, але загальні відсотки, походу, їх все ж таки рахують. В принципі, його можна довишивати, але є свої але. Зараз в монополії в мене я кинула черговий раз кубик для того, щоб поміняти процес. І, як на диво, ні, я його не поміняю, бо випало мені вишити ще 500 по марафону. Тому вони досі стоять на ногах.
Для того, щоб дошити цю норму і вже тоді кинути кубік. І знову ж таки, із того, що я собі планую, то виходить, що мені поміняти процес тільки на чоловічий чобіток. А я трошки, ну, якби б не було б супутник якихось подразників, то я думаю, що я б могла б зібрати своє натхнення і дошити вже ці чобітки. Але то там переживаєш, то там переживаєш, і натхнення, звісно, що бере і втікає. Он вчора ми присіли після того, як нарядили ялинку, і я вже така думаю, та, по-моєму, я і вишивати не хочу. Чоловікові про це кажу, він такий, нічого собі, ти що, захворіла? Я кажу, ну, от якось так, ну, якось так. На цьому тижні я також брала і свою ялинку, тож я, в принципі, непогано щось там вишивала, але в мене було щонайменше 3 взагалі не вишивальних дні. Тож я все ж таки думаю, що, ну, так дуже навіть непогано. Хто уважний, той знайде, це називається. Ось я пообмотувала, зробила ці переплетення. Ось тут я зробила переплетення і потрошку почала додавати зірочок. Як ви бачите, все ж таки не позашивала я ті місця. От, але я думаю, що це я ноги зложила, щоб вам краще показати. Але я думаю, що я там, може, додам якийсь бісер. Не все, звісно, що я зашию. Але подивимось. Я думаю, все ж таки, що в пранні воно, ну, прання йому допоможе. Тож, якось так, сьогодні он майже все з рук знімаю вам, натрясу. Будете на мене сваритися, не сподобається вам сьогоднішнє відео, але як є. Свята то є таке. Покажу ще свою поличку біля телевізора. Тут є отакі красунчики. Є отакий будиночок, який я вишивала собі на мрію. Ну, на жаль, поки що мрія не справдилася. І ось такі ще дамочки. Ось такий в мене вертеп знаходиться. Так, а тепер я покажу ось цю красу. Це Dimensions. Я думаю, що багатьом цей чобіток знайомий. Ось. Гарний такий красунчик. Я взагалі вчора його діставала, така була щаслива, що то просто неймовірно. Трошечки, ну, тінь відблискує, тому Ну, як вже є, швиденько-швиденько намагаюсь, бо свята то є свята. Дитина вже не спить, возмущається, і так буду вирізати дуже багато. Так, покажу одразу, що в мене тут позаду. Ось така була обрана тканинка і стібочка. Ось. Так, ось він ось такий гарнюсій. І ось цей в мене ще є чобіток. Вишивала я його в минулому році перед новорічними святами. Це виробник Дана. У мене ще лежить два чобітка від цього виробника, але я вам хочу чесно сказати, не хочу я їх вишивати. Доведеться дошити, звісно, що, питань нема. Але схема дуже неякісна і дуже погано видно відтінки. Тому робота така стає дуже важка і, знаєте, ото як вгадай мелодію це називається. Ну, вгадай, який колір буде далі. Складеться в тебе картинка, добре, не складеться, ну, типу, сама винна. Тож, якось ось так. Він є, він чудовий, він мені подобається. Це саме найперший мій чобіток, це саме найперше моє оформлення. Так, зараз переведу трошки. Ось. Тут, звичайна була тканинка, ніякої стібочки, нічого. Але перший він на то і є перший. Тим не менше, на пам'ять він є, він все одно привертає свою увагу, все одно він цікавий. Тож, якось ось так. Я ще їх не повісила, бо мені треба приробити гачочки під поличку біля телевізора. От, і тоді зможу вже їх закріпити гарненько, щоб вони висіли. Що ж, на цьому будемо закінчувати наше відео. І я вам побажаю тихих ночей, здорового сну. От. Дивіться за мною далі. Дякую вам величезне за увагу.